Вітаю, друзі! двадцять другого червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про те, як Сполучені Штати Америки в публічній площині намагаються переконати, мабуть, і самих себе, і нас, і весь світ в тому, що їхні чергові дозволи бити їхньою зброєю по території Росії, вони дуже ефективні. Але, як пишуть журналісти видання Washington Post, то не настільки, як то потрібно сьогодні для України. Бо дійсно дискусія про те, що п'ятнадцять країн наших партнерів дали нам згоду на те, щоб ми використовували їхню зброю для ударів по території Росії, це дуже добре. Але зараз, ну, я особисто не можу констатувати, що це суттєво змінило хід взагалі війни, змінило ситуацію на фронті. Хоча, якщо говорити відверто, то в Харкові стало набагато спокійніше. І це зараз намагаються в Білому домі подати як велике досягнення. Хоча, звісно, і применшувати цього не варто. Про що ж, власне, йде мова? Підписуйтесь, друзі, коментуйте, я вам зараз детально про це все розповім. І на самому кінці відео покажу вам статистику, яку публікують журналісти про те, наскільки стало ефективним для України використання західної зброї для ударів по території Росії. Ну, насамперед, за словами офіційних осіб, обмеження Сполучених Штатів Америки вивели фактично на сьогоднішній день російські авіабази поза зоною обстрілу. Про що, власне, йде мова? Мова йде про те, що, виявляється, американці дозволили нам бити їхньою зброєю на відстань не далі, ніж сто кілометрів, тобто шістдесят дві милі. Якщо далі, то бити не можна. Все, що межує із Харківською чи Сумською областю, чи іншою, може бути уражено їхньою зброєю, але не далі. Відповідно, вдарити по російських аеродромах, де розміщені російські літаки, які скидають керовані авіаційні бомби на Харків, ми не можемо, бо нам це фактично заборонено. Так от, журналісти пишуть, що дозволивши Україні вражати об'єкти в Росії американською зброєю, ми зменшили ракетні обстріли Харкова, але не зупинили літаки, які скидають смертоносні плануючі бомби. І дійсно, буквально щойно сьогодні, перед записом цього відео, до Харкова знову прилетіла авіаційна бомба, яка вбила двох українців, є постраждалі, їх уже біля двадцяти осіб постраждалих. І направду я зустрічаю чимало повідомлень про те, що харків'яни відзначають, що ударів системами ес триста, ес чотириста, Іскандерами немає, бо все ж таки є результативні удари нашою зброєю, точніше американською, по території Росії, по цих комплексах. А от що стосується авіації, питання проблематичне. І недооцінювати, звісно, це рішення було б, як на мене, несправедливо. Тому що якщо брати до уваги Мадридський саміт НАТО у дві тисячі двадцять другому році, де було оголошено про те, що НАТО знімає будь-які обмеження на постачання зброї до України, це було тоді сенсацією. Ми довго вели дискусію з нашими партнерами взагалі про те, аби вони нам давали зброю. Зараз ми ведемо дискусію про те, аби вони нам дозволили бити чим далі по території Росії їхньою зброєю, тому що ми сьогодні не можемо уразити ключові аеродроми, на яких розміщена бойова авіація російська. Ми намагаємося це зробити власними безпілотними літальними апаратами. І от буквально днями удар був по аеродрому в Єйську, по інших аеродромах, але наші безпілотники, давайте скажемо щиро, не наскільки ефективно виконують ці завдання, але в такий спосіб ми демонструємо, що це можна робити. Чому це так важливо? Я маю стійке переконання, що таке обмеження Білим домом щодо ударів по території Росії на відстань шістдесят дві милі або сто кілометрів пов'язано із ядерною риторикою Путіна, до якої він вдається от буквально останні дні, ну, фактично постійно. Чому? Тому що він розуміє, що якщо Сполучені Штати Америки дозволять і інші наші партнери бити їхню зброю далі, то це буде означати знищення усієї авіації, а відтак підтримувати наступальні дії і кошмарити цивільне населення Путін не зможе. Тобто Збройні сили Російської Федерації втратять фактично ключову можливість тиснути на наших військових, бо всі знають чудово, що кількість обстрілів керованими авіаційними бомбами обчислюється тисячами на місяць. Ну лише в травні місяці, як повідомив Зеленський, було скинуто понад три тисячі таких бомб, в тому числі і по цивільному населенню. Результати фактично є, пишуть журналісти, але ні дальність, ні категорія зброї недостатні для того, щоб ми досягли якогось перелому на фронті, його немає. Як стверджують аналітики, то нібито дозвіл на використання західної зброї для ударів по території Росії зменшив її спроможності на п'ятнадцять відсотків. Але ще раз наголошу, ситуацію на фронті не міняють. Вони пишуть так: зміна політики Сполучених Штатів Америки, хоча є кроком у правильному напрямку, сама по собі є недостатньою і не здатна перешкодити російським операціям у загальному масштабі. Як пишуть журналісти, ми сподіваємося, дійсно так і є, на постачання до України літаків еф шістнадцять, тільки коли вони приїдуть, це зараз залишається загадкою. Я вже вам говорив про це в попередніх відео. Мої особисті спілкування з колегами, військовими експертами, які спілкуються з військовими, мені дають підґрунтя розмірковувати про те, що ну не так скоро ми їх отримаємо, ці літаки, навряд чи вони дійсно змінять ситуацію на фронті. Але швидше за все вони просто замінять ті літаки, які виходять з ладу українські, і ті, які, на жаль, знищуються російськими окупантами в Україні, тому що такі факти також є, хоча вони не публікуються, але ми розуміємо, що ми маємо втрати, в тому числі і у військовій техніці, авіації так точно.
Звісно, що в великій мірі ефективність використання літаків еф шістнадцять буде залежати від того, яке озброєння на них поставлять, і це також буде залежати від дозволу, який нададуть Сполучені Штати Америки. Чи це буде повне оснащення літаків, чи лише часткове. Але історія хороша в цьому заключається в тому, що ми все-таки інтегруємося у систему протиповітряної оборони НАТО. Також нам дозволили бити системою протиповітряної оборони по авіації російській, яка заходить на бойові розрахунки для того, щоб скидати авіаційні бомби. Зараз ми отримали вже інформацію про те, що Україні передають кілька нових систем «Петріот». Чи це будуть додаткові системи, чи взамін тих, які ми маємо, складно зараз сказати. Ну, принаймні, факт отримання він загальновідомий, і це дійсно підвищить наші спроможності збивати російську авіацію, тому що останнім часом повідомлень про те, що ми щось збиваємо російське в небі, не так багато. Хоча раніше ми бачили таких повідомлень більше. І плюс до того ми розробляємо власні керовані авіабомби, але коли вони будуть, якої вони будуть потужності, зараз це загадка, зважаючи на те, що український В П К не крокує семимильними кроками, на превеликий жаль. Більше того, росіяни, розуміючи, що зараз вони не зазнають дуже серйозних ударів з боку України саме західною зброєю, знахабніли до такої міри, що почали будувати новий аеродром на півдні Росії зі злітною посадковою смугою, яку оцінюють у довжину п'ять тисяч дев'ятсот футів. І аеродром розташований, як пише Вашингтон Пост, неподалік від військового матеріально-технічного центру біля міста Олексіївка Білгородської області. Це приблизно сорок п'ять миль від кордону з Україною. В принципі, цей об'єкт військовий знаходиться в зоні і можливостях ураження Україною за використання західних зразків зброї. Коли це станеться, можливо, як добудують, бо поки що його не використовують, ну і добре, що його і не будуть обстрілювати, аби не витрачати зайвий раз таких дорогоцінних снарядів, які в нас є від західних партнерів. Навіть цієї ночі стало відомо, що ми знищили систему протиповітряної оборони «Панцир один», тобто її вже немає. І таких повідомлень багато. Але ми розуміємо, що для того, аби досягти максимального перелому на лінії фронту, кількість зброї має бути в рази більша. І от зараз ви якраз бачите оцей порівняльний аналіз, який наводить видання Вашингтон Пост, де є статистика повітряних атак, ударів і кількості загиблих і потерпілих за травень і червень місяць. Хоча червень і не повний, але вона красномовно засвідчує про те, що сьогодні Білий дім в такий спосіб намагається переконати, що вони своїм рішенням суттєво Україні допомогли. Безумовно, допомогли. Ну от зверніть увагу. Повітряна загроза у травні місяці тривала майже двадцять повних днів, а у червні близько двох з половиною повних днів. Але ж червень ще, звісно, не завершився.
Ударів було у червні місяці лише три, а у травні сімдесят шість. І загиблих тридцять дев'ять у травні, але у червні вже троє, з урахуванням тих, хто загинув сьогодні. Ще раз наголошу, недооцінювати е, дозвіл американців бити їхню зброю по території Росії не варто. Але дуже хотілося б, аби вони швидше ухвалювали рішення, щоб все ж таки ми могли завдавати ударів глибше і знищувати в першу чергу аеродроми, на яких розміщена військова авіація. Я ще раз наголошу, що абсолютно немає сумніву в тому, що американці побоюються це робити по одній простій причині. Через те, що Росія погрожує використати ядерну зброю. Заяви буквально позавчорашньої Путіна у Ханої, коли він перебував з офіційним візитом у В'єтнамі, вкотре ще раз засвідчують про те, що він використовує ці погрози і звинувачує навіть Захід у тому, що вони понижують поріг використання ядерної зброї і що це може бути ядерна зброя з надмалою потужністю, і можна буде її використовувати для тактичних цілей. І, мовляв, в цьому нічого страшного немає. Тому так, Захід такого боїться, побоюється, але зараз ми, вдаряючи по аеродромах, які знаходяться далі, обмеження, які нам зараз говорять Сполучені Штати Америки, демонструємо, що це можна робити. І я думаю, що потрібен буде ще певний час, скільки не можу сказати, для того, щоб цього домогтися. Отака, друзі, інформація на сьогоднішній день. Ще раз наголошу, дійсно цінною є допомога Заходу, але вона, як на мене, недостатня. Певні дії сьогодні Заходом вчиняються, не всіма, звісно. Я майже чи ледь не в кожному відео наголошую на тому, що є низка країн, які виступають категорично проти збільшення спроможності України бити по території Росії, але сьогодні ті країни, які стоять на позиції нашого членства в Альянсі, відправки своїх військ до України і більш агресивної політики до, по відношенню до Росії, ну, ця політика бере верх. Потроху, але бере. І добре, що прихильниками такої політики є Велика Британія, яка зараз активно відстоює Україну перед Сполученими Штатами Америки. Хоча США допомагають нам дуже багато, більше, ніж британці. Непроста західна політика по відношенню до України, але ми рухаємося. Перспективи в Україні є, це найголовніше. Вони, можливо, не такі близькі і не такі, як то ми б хотіли, але саме головне, що вони справді є, друзі. Не можна недооцінювати цього моменту. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Цей аналітичний матеріал, як на мене, варто, аби знали ваші знайомі і близькі, тому просто допоможіть їм знати більше. Я вам за це буду шалено дякувати, і так ви мені допоможете розширювати аудиторію. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!